Ломаченко відреагував православним роликом на російсько-українську війну. Реакція Усика на повернення Тайсона Ф'юрі в бокс та побиття Кличком росіянина, про яке ми з вами і не знали. Сьогодні вогняний випуск новин на каналі ТАЙК МАЙСОН. Я Макс Діденко. Вперед! Найперше і важливе. Тайсон Ф'юрі повертається в бокс. А він взагалі кудись типу йшов? Я вирішив повернутися в бокс, тому що міг стати першим в історії чемпіоном світу у суперважкій вазі, який зробив дві трилогії. Я завжди казав, що знову зустрінуся з Чисорою в кінці кар'єри. І ось ми знову поб'ємо всі рекорди. Це буде безпрецедентна подія. Провівши останній бій проти Діліана Уайта, Тайсон Ф'юрі чітко дав зрозуміти, що наступний бій він хоче вже за хороші гроші, не стільки за спадщину. І тому недарма поруч із ним виринав чемпіон ю еф сі Френсіс Нганну. Поєднання топів боксу та ем ем а могло би дати колосальний розголос а-ля Мейвезер Макгрегор. Але щось не вийшло. Можливо, Френсісу для цього бракує медійності. Ну а тепер, коли топи і Усик, і Джошуа зайняті, Тайсону Ф'юрі треба якось заповнити простій, аби не втратити свій пояс чемпіона світу дабл ю бі сі. Дерек Чісора для такого розвитку подій підходить дуже. Медійний британець зі значним бекграундом, якого Ф'юрі переб'є, як то кажуть, на сигареті. Бабки будуть, простій він таким чином заповнить, пояси збереже і повернеться у бокс. Мені здається, що цей пройдоха знову всіх нас обставив. Зважаючи на такий розвиток подій, на повернення в бокс Тайсона Ф'юрі відреагував і Олександр Усик. Так, коли реванш закінчиться, я думаю, Тайсон Ф'юрі не захоче упустити можливість об'єднати всі пояси. Я думаю, що це можливо. Дай Бог, щоб так і було. Я знаю про те, що Сашко іще в лютому був готовий битися із Тайсоном Ф'юрі, але це насправді лише один із можливих сценаріїв. Олександра запитали і про інший. Щоб битися з Канело Альваресом, мені довелося б скинути дванадцять кілограмів. Це буде дивний бій. Я думаю, що спочатку мені потрібно зробити те, що я задумав у надважкому дивізіоні, а потім, можливо, влаштувати такий поєдинок. Але бій з Канело Альваресом потенційно пов'язаний з великими грошима, тому я не виключаю, що це станеться. До речі, ще взимку, от в цьому от ролику ми припускали, що буде, якщо Усик битиметься з Канело. Що я думаю про це зараз? Бій з Альваресом принесе українцю дійсно багато коштів, але й обмежень буде достатньо. Адже коли б'ється Канело, і особливо це стосується зміни ваги, саме він диктує іншим умови та майже призначає собі суперника. Це не сильно приємний момент, адже доведеться підлаштовуватися. Щодо самого боксу, нехай гіпотетичні шанси у Канело і були, але виглядали вони вкрай примарними. Авантюра та й годі. Зараз же, коли Канело не зміг здолати навіть Бівола, тут говорити нема про що. Українець переб'є мексиканця що в хеві, що в крузервейті, яким би розумним та ударним не здавався Канело. Просто без шансів. Тож ключовий та єдиний фактор, який зможе звести цю пару між собою – Це бабки і нічого більше.
Бабки, бабки, бабки.
Плюха тижня! Наче і боїв упродовж цих днів не було, але дехто таки відзначився. Звісно, що це мова про наші збройні сили, які завдали чіткого удару по Криму і таким чином дали меседж місцевому населенню. Усе гаразд, наші йдуть. І це нагадування про те, що війна все ще триває, і все ще в наших силах заробляти та віддавати частину коштів на зе ес у. Мої друзі-волонтери Ukraine Alive допомагають армії всіляко, але потрібна ваша допомога. Якщо маєте змогу донатити, донатьте. Усі деталі в закріпленому коментарі. І дякуємо всім, хто нас оберігає. Хто з українців побив Мурата Гасієва?
Доброго вечора, ми з України.
Саме так, це Усик. Але не тільки. Про це розказав і сам росіянин. Чесно кажучи, у мене проти Володимира Кличка особливо нічого не вийшло. Він дуже добре користувався своїми даними, рухався, контролював бій джебом. Навіть якби він усі десять-дванадцять раундів мене бив, то це лише добрий досвід для мене. Якийсь тренер сказав, що він мене побив, і я цього також не заперечую. Спарингом я залишився задоволений, тому що з таким боксером розділити ринг – це велика честь. З одного боку, зараз можна було би придратися до Кличка, мовляв, а чому він взагалі після чотирнадцятого року запрошує до себе до табору якогось росіянина? Вони якраз спарингували в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Але з іншого боку, він так багато зараз робить, що, по-моєму, заслуговує тільки на повагу та величезний лайк під цим відео від кожного, повторюся, кожного українця. Тому пропоную лише потішитися тезою про те, що Гасієв був би радий, якби українець його бив цілих десять раундів. По-моєму, це в дусі типового російського імперіалізму. Коли нехай тобі месія буде буквально ссати в очі, а ти думатимеш, що це просто ранкова роса. Крім того, битий Усиком та Кличком російський боксер дав прогноз на реванш із Джошуа. Мені здається, що до шостого або сьомого раунду, якщо Джошуа не вдасться нокаутувати Сашу, то і Усик його зупинить. До десятого раунду буде дострокова перемога, сто відсотків. Може бути не нокаут, але технічний нокаут буде. Усик точно його заб'є. Ентоні не буде дихати стільки раундів. Він мені подобається як боксер, і я з нетерпінням чекаю на його поєдинок. Мій бій з Усиком, ми трохи на різних рівнях знаходимося. У нього свої бої, у мене свої. Подумати тільки, що чотири роки тому це були боксери однієї ланки – Усик і Гасієв, які володіли по двома пасками крузервейту, але один бій усе так змінив просто докорінно. Усього одна очна битва одного возвеличила і дала поштовх уже в хевівейті, а інший чемпіон, але за версією Умара Кремльова.
Бой идет отлично, практически ровно, но ведет Мурат.
Певно, що вже завершив свою підготовку до бою Ентоні Джошуа, який розкрив деталі роботи із новими тренерами. Анхель і Роберт набагато більше уваги, ніж Макракен, приділяють тонкощам. Мені можуть сказати, у цьому раунді покращуємо твій грьобаний джеб, а наступна наша мета – робити більше ухиляння, коли ти пробиваєш праворуч. Тренування стали більш тактичними, і мені багато чого доводиться запам'ятовувати. Це може трохи стомлювати мозок, але ніщо не втомить мене більше, ніж перебування на ринзі протягом усіх дванадцяти раундів.
Тож я маю через це пройти. Я думаю, що бійці зрозуміють цю доволі прикольну фішку, яку часто дають тренери, коли вони тобі кажуть, що цей раунд ти працюєш без своєї коронки, або цей раунд ти працюєш з акцентом на тому чи іншому ударі. Такі речі тебе по-доброму розбурхують і допомагають тобі розкрити свої приховані сильні якості. Але от в одному Ей Джей точно не договорює. Ноги, ноги, ноги! У Джошуа мають бути титанічно сильні ноги перед боєм з Усиком. Адже усі чекають постійної агресії, натиску проти Усика у виконанні Джошуа. І бути таким проти дійсно маневреного суперника – це дорогого вартує. Це вартує того, щоб приділити багато часу саме ногам у підготовці до поєдинку з Усиком. Тому особисто я припускаю, що на цьому був один із акцентів підготовки Джошуа до цього мегафайту.
Я буквально воспринимал это до определенного момента. Это не значит, что если оскорбляют твою семью, оскорбляют э, твоих друзей, м, забирают у тебя дом, то ты должен просто стоять и ничего не делать.
Да? Точно, Вася? Якщо хтось хоче забрати твій дім, то його треба захищати? Ти так і казав?
Серьезно? Наши деньги. На, серьезно.
Справа от у чому. Усі чекають на нормальну реакцію від Васі на російське вторгнення в Україну, а також удари по Білгород-Дністровському району. Натомість, що робить Ломаченко? Він постить у своєму інстаграмі п'ятнадцятихвилинний ролик російського бі бі сі про попа У Пе Це Ем Пе, який заявляв, що українців бомбардують через те, що вони підтримували Л Г Б Т. Якщо хочете посмакувати детальніше, то п'ятнадцять хвилин чистого православного кайфу я вже залив у свій телеграм-канал. Посилання в описі, просто не хочу засмічувати ефірний час цим тут. Свою оцінку діям Василя уже дала його аудиторія. От що пишуть у коментарях Ломаченку. Вася, ти проломив дно. Бавовна, бавовна в голові в тебе. Нічого нового, позиція твоя усім зрозуміла. Ватно-православна програма, продовження. Слава Зе Ес У. А Ломаченко далі за московських попів. Фу, блять. Ну прикол, сто сімдесят днів повномасштабної війни, а у Васі вата все ще не вигоріла з голови. Війна триває з чотирнадцятого, а він каже, що не може повірити, що Росія напала. Скільки хлопців загинуло з чотирнадцятого по двадцять четверте лютого двадцять другого? Тисячі, десятки тисяч. Тому, як на мене, такі слова являються лицемірством. Нешановний Вася, твої пости – це просто постна хуйня. Такого відбитого на голову бовдура, як ти, світ ще не бачив. Вата. Я не буду зараз насипати Василю, адже за мене це і так зробила його ж аудиторія. Ті, хто йшли за ним, ті, хто попри багато які моменти, ви самі розумієте, про що я, все одно йому довіряли. Але навіть найвірніші від нього зараз відвертаються. Але для того, аби у вас не виникало питань до моїх моральних цінностей, я знаю, що У Пе Це Ем Пе – це Еф Ес Бе. У Пе Це ем Пешні попи – це ті ж самі ФСБшники. Ну а Вася? Напишіть у коментах, хто Вася. Але от хто дійсно вміє добряче давати тягла росіянам, так це Олександр Усик. І ми робили про це ролик. Гляньте його тут, там, по-моєму, цікава, але підзабута історія. Слава Україні!